Станом на 26 лютого епідситуація в місті залишається невтішною, про що повідомляє начальник управління охорони здоров'я Андрій Соломієнко.
За даними управління освіти, у нас знаходиться кількість учнів, які відсутні на заняттях, 879, з них через хворобу приблизно також така цифра, і це складає 22%. За даними наших приватних та комунальних закладів охорони здоров'я, на лікарняному перебувають 476 дітей. Це свідчить про те, що дуже високий рівень захворюваності. Переважно це ГРВІ, це грип, це бронхіти, це навіть і двостороння пневмонія. В лікарнях є вільні місця для гострих випадків захворювання, тому у нас надання медичної допомоги не переривається, і діти піддаються лікуванню. Ті, які полегшили свій стан і виздоровіли, вони виписуються, обрабатується палата, і на їх місце ті діти, які захворіли, госпіталізуються.
Краща ситуація в дорослого населення. Вони так само звертаються до сімейних лікарів, але лікуються переважно амбулаторно під наглядом сімейного лікаря.
Я дуже вдячний нашим сімейним лікарям за надання фахової професійної допомоги хворим на гострі респіраторні захворювання, тому що кожного пацієнта сімейний лікар веде під особистим контролем. Хто звернувся з захворюванням, ми всі пам'ятаємо, які наслідки при коронавірусній хворобі були, при епідемії на грип і інфекції, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Тому відпрацьовано з сімейними лікарями всі алгоритми надання такої допомоги. І якщо у сімейного лікаря є які певні питання щодо лікування, складання плану схеми лікування та ведення такого хворого, виписується направлення до лікаря-інфекціоніста, і вже вузькопрофільний спеціаліст вирішує питання після обстеження рентгенографія грудної клітини, кому хто потребує комп'ютерна томографія, і вирішується питання щодо госпіталізації такого хворого або ведення його під контролем сімейного лікаря в амбулаторному режимі на дому.
Головна порада на сьогодні – не затягувати і одразу звертатись до фахівців, якщо відчуваєте себе погано.
Я звертаюся до всіх мешканців, які почувствували недугу та початок захворювання, звернутися за порадою до сімейного лікаря. Тому що самостійне лікування може призвести до дуже гірких наслідків. І перейти в обтяження, які будуть потребувати дороговартісного лікування та дуже тривалого лікування.
Вже цієї п'ятниці, 28 лютого, знову збиратиметься актуальна інформація щодо захворюваності серед школярів і буде прийнято рішення щодо подальшого формату навчання. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.